У Зеленского остается всего семьдесят дней, чтобы попытаться уговорить Байдена накачать Украину оружием. Дальше в должность вступает Трамп. Протащить оставшуюся в закромах Вашингтона помощь пытается и британский премьер Кир Стармер. По информации Telegraph, Стармер настаивает на личной встрече с Джо Байденом на саммите джи двадцать и просит Байдена до вступления Трампа выделить Зеленскому двадцать миллиардов долларов. Кроме того, Стармер попробует убедить Байдена разрешить Киеву наносить удары ракетами Storm Shadow по территории нашей страны. Впрочем, даже главный пропагандист си эн эн, небезызвестный Фарид Закария, говорит, что без отмашки избранного Дональда Трампа Пентагон на такой шаг не пойдет. Состояние самой киевской верхушки ведущий си эн эн описывает так. Если вы Зеленский, который смотрит на результаты выборов в США, то вы должно быть в ужасе. Президент Финляндии Стубб, который накануне пообщался с Дональдом Трампом, заявил Блумберг, что новый президент США намерен заключить сделку с Путиным уже в этом году, в двадцать четвёртом, ну то есть не дожидаясь инаугурации в двадцать пятом. Ну и безумный инсайт от Financial Times. Оказывается, хитрый Зеленский еще до победы Трампа, пытаясь действовать на опережение, включил специально для Трампа несколько особых пунктов, чтобы ему угодить, в свой так называемый план перемоги. Первый пункт. Замена части американских войск в Европе войсками украинскими. Второй пункт – украинские недра в обмен на оружие. По подсчетам Линдси Грэма, который эти пункты и составлял, США в результате сделки могут претендовать сразу на тринадцать триллионов долларов. Президент Франции Макрон при этом пытается не сдавать позиции Европы, заявил, что Украина, <laughs> если кому-то нужна, то нужна, чтобы она была сильной страной. В этой связи обещает не бросить Зеленского. Ну, бросят, не бросят, решает, к сожалению, к счастью, уж точно не президент Пятой Республики Эммануэль Макрон. Солдаты ка эн дэ эр в Курской области – это очевидная эскалация. По версии президента Макрона, уничтоженные французские наемники в Харьковской области эскалации не считались. Все эти сентенции, разумеется, попытка в ближайшие семьдесят дней, а семьдесят дней осталось до инаугурации Дональда Трампа, выделить Украине еще хоть что-то. Сколько будет выделено миллиардов доподлинно неизвестно, но, очевидно, нет того количества миллиардов, которые помогут Зеленскому. Это все продлевает агонию, более ничего. Мы вернемся через минуту.
Министр иностранных дел Германии призвала НАТО дать Киеву все оружие, которое есть у Альянса. Сегодня у Анны-Лены Бербок в этой связи уточнили, что же она имела в виду и значит ли ее слова, что Берлин передаст Киеву оружие на букву Т, то есть крылатые дальнобойные ракеты «Таурус». Глава МИД Германии отвечать отказалась и объяснила причину. В правительстве Шольца, оказывается, намотали на ус, что стратегия сдерживания России, главная ее компонента, это не сообщать Путину, какой сделаешь следующий шаг.
Наш президент говорить про те, що дійсно, на жаль, партнери нам наразі не надають той об'єм підтримки, який необхідний нам для повного захисту нашої держави. Саме мова йде про системи протиповітряної оборони. Що він думає з приводу цього? Думає він те, що і розповідає, дописує про те, що в Європі ще достатньо системи протиповітряної оборони, здатних забезпечити Україні справді надійний захист, заявив наш глава держави. Президент Володимир Зеленський, так би мовити, дорікнув партнерам за те, що вони не надають Україні у достатній кількості системи протиповітряної оборони, тоді як вони просто стоять без діла, тому що дійсно розуміємо, що вони в них є і вони в них стоять. Про це він сказав у своєму вечірньому відеозведенні цієї суботи, дев'ятого листопада. Також він прокоментував те, що дійсно минулий тиждень він, на жаль, приніс Україні жорсткі російські удари по Харкову, по Донецькій області, по Сумщині та Одесі, Запоріжжю. Фактично щодоби удари дронів, також ракетні удари. І кожна зустріч, кожні перемовини з партнерами, які мають відповідні системи протиповітряної оборони, це ж завжди розмова про додатковий захист України від російського, сказав Володимир Зеленський. Дійсно розуміємо це ми, ну і також сподіваємося, що розуміють це і наші партнери. За словами президента, в Європі на континенті достатньо ще систем П П О, які можуть забезпечити Україні справді надійний захист, тому що бачимо дійсно і говоримо постійно про те, що рашисти змінюють тактику ударів, про те, що вони роблять усе, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону своїми дронами-обманками, а потім гатять ракетами. Ми про це постійно говоримо і хочемо також, звичайно, що доносити нашим партнерам про те, що дійсно нам вони необхідні, необхідні ці системи і необхідні зараз дійсно для захисту цивільного населення. Також наголосив Зеленський ще й про те, що і не можна не зрозуміти, і це не можна зрозуміти, коли протиповітряна оборона просто стоїть. Стоїть без діла тоді, коли Кожна система може врятувати сотні, а то й тисячі життів. Ми продовжимо переконувати наших партнерів. І дійсно бачимо, що наразі досить це відбувається. Переконуємо партнерів, щоб вони надавали нам ще більше підтримки для того, щоб ми могли захищати своє населення, свій народ. Ну і також далі будемо ще говорити про те, що глава Генштабу зе ес Польщі сказав про те, чи збиватимуть російські ракети та дрони над Україною. За словами топ-військового, Польща перебуває, так би мовити, під загрозою війни. Польща не буде збивати російські ракети та дрони у небі над нашою державою. Таку заяву зробив саме очільник Генштабу Збройних сил Польщі В'ячеслав Кукула. Що він дописав? Дописав він те, що наша позиція і позиція союзників чітка. Ми не будемо цього робити. Сьогодні наша відповідальність за захист неба союзників визначається нашими кордонами, сказав він в інтерв'ю виданню польському. При цьому Кукула зауважив, що Польща перебуває під загрозою війни і це реальна загроза, так він наголосив. Для мене найважливіше питання інше: чи зможемо ми в довгостроковій перспективі побудувати стійкість системи держави та здатність Збройних сил усунути цю загрозу, і коли, додав глава польського генштабу. Бачимо також, що такі дії відбуваються, і, на жаль, Польща не буде до цього долучатися і не буде нам допомагати у цьому, але все одно дякуємо нашим партнерам з Польщі і дякуємо дійсно їм за ту допомогу. Постійно говоримо про наших партнерів, яку вони нам в цілому надають протягом всього повномасштабного вторгнення. Ми, звичайно, що про це не забуваємо.
Ну і далі також будемо говорити про мирний план, який Володимир Зеленський представив всьому світу нещодавно, і також українці його побачили. Всіх тривалий час інтригували, що ж, які ж пункти будуть там. І ось Україна розробляла свій план перемоги, враховуючи можливу перемогу якраз Дональда Трампа, і про це повідомляє Financial Times. Два з трьох пунктів плану, які були представлені Зеленським Трампу у вересні, були спрямовані саме на зацікавлення колишнього президента. Заміна частини американських військ в Європі українськими та використання українських ресурсів. Джерела стверджують, що Трамп був зацікавлений у цих пропозиціях. І також було запропоновано Трампу право перевірки інвесторів, щоб уникнути китайських вкладень, а залежні від покійних галузі могли б перейти до постачальників із С Ш А. Financial Times також підтверджує інформацію, що готується заміна посла України в С Ш А Маркарової. Ну і також, щоб ви розуміли, тільки на Донбасі природних ресурсів на сім трильйонів доларів, а по всій Україні вартість копалин чотирнадцять цілих вісім десятих трильйонів. Це хороший аргумент, щоб Сполучені Штати Америки допомогли нам перемогти, а ви підтримуєте формулу. Потужна військова і фінансова допомога в обмін на дозвіл американцям користуватися нашими ресурсами. Дописали таку думку в одному із телеграм-каналів.